Шостий заклик літанії до святого Архангела Михаїла – це віснику Божої слави. І ця Божа слава, яку возвістив Архангел Михаїл, об'явилася в такому місці, яке називається Гаргано. Зараз це невеличке містечко, до якого можна попасти двома дорогами. Одна веде напряму Сан-Джованні Ротондо, де паломники прибувають до монаха, стигматика святого отця Піо, а друга веде кругами навколо гори. І варто, навіть їдучи власним транспортом, хоча ця дорога навколо важкіша, то все-таки дуже багато прекрасних краєвидів, які можна побачити у цьому чудовому місці, про яке згадується від V століття. Тому що вже маємо два листи папи Гелазія І, які написані в 493 і 494 році до єпископів, а також Liber de Apparitione Sancti Michaelis in Monte Gargano. Цей документ, ця книга об'явлень з латинської святого Архангела Михаїла походить з 7 століття нашої ери. І в цій книзі написані об'явлення святого Архангела Михаїла. Перший раз Архангел Михаїл з'явився в 490 році єпископу Сіпонти, святому Лаврентію. І перед цим об'явленням сталася дуже дивна річ. Одному власникові, який випасав стадо у тих місцевостях, втік бик. І цей власник шукав його і побачив його на вершині гори, начебто цей бик стоїть на колінах.
при печері, при місці об'явлень. Звісно, цей власник вже мав трохи кілограм, не міг вийти на вершину, тому що гора була досить стрімкою. Взяв лук і поцілив в цього бика поряд з ним, щоб його налякати, щоб його звідти зігнати. І, звісно, стріла повернулася, як бумеранг, і попала в ногу цьому власнику. Переляканий він побіг відразу сказати про цю надзвичайно дуже дивну річ. Тварина стоїть на колінах, і стріла сама повертається бумерангом до місцевого єпископа. А той відразу наказав 3 публічних дні молитви і покути. Коли наближався вже останній покутний день, 8 травня, святий Михаїл Архангел об'явився єпископові і каже, що я є Архангел Михаїл, який стоїть перед обличчям Бога. Печера є мені присвячена. Я її оберігаю. Там, де відкривається скеля, там будуть пробачені людські гріхи. Молитви, які ви будете заносити до Бога, вони будуть вислухані. Іди в гори і освяти цю печеру для християнського культу. Єпископ, переляканий нападом язичників, для яких гора Гаргано, Монте Гаргано, така її офіційна назва, від давніх давен було святим місцем, бо там вони віддавали пошану язичницьким богам, довго застановлювався перед тим, як виконати прохання святого Архангела Михаїла. Друге об'явлення святого Архангела Михаїла випадає на 492 рік. Сіпон – це столиця дієцезії єпископа Лаврентія, було оточене через германів, і вождем їхнім був Одоакра. Не було ніяких шансів, щоб подолати неприятеля. І єпископ Лаврентій знову оголошує в дієцезії 3 дні покути і публічних молитов. І знову являється йому Архангел Михаїл, котрий говорить, що він переможе, якщо мешканці цього міста Сіпонту відразу нападуть на ворога. Вони повірили в цю обітницю, вийшли з міста, і розпочалася запекла боротьба. А в часі цієї боротьби були землетруси, громи, блискавки. 29 вересня 492 року цілковито війська Сіпонту подолали германів. Роком пізніше, 8 травня, єпископ разом з усіма мешканцями Сіпонту у процесі пішов на гору Гаргано, де всі почули, як з печери, яку єпископ мав посвятити, виходять ангельські голоси. Єпископ був збентежений і вирішив попросити пораду Папи Римського святого Гелазія. Отримавши від нього позитивну відповідь, він ще більше зміцнився у вірі, що це були справжні об'явлення. І знову йому об'явився Архангел Михаїл і говорить: не освячуй вже печерю, тому що я її освятив разом з моїми ангелами. Найдеш в ній знаки на скелі, і моє обличчя, вівтар і хрест. Як тільки ви війдете до печери, помолитеся при мені молитви. Завтра звершити для людей святу месу і побачити, як я сам освячую це місце. Печера святого Архангела Михаїла на горі Гаргано має назву Небесної Базиліки, тобто небесної святині, Тому що це єдина святиня у світі, яка не була освячена людською рукою. Останній раз святий Архангел Михаїл об'явився 25 вересня 1656 року архієпископові Пучарелі. І це була епідемія чуми. І тоді він сказав: «Я є Архангел Михаїл. Кожен, хто доторкнеться каміння з моєї печери, отримає здоров'я. Поблагослови каміння і зроби на них знак Христа і моє ім'я». Каміння з гроти Гаргано є також і в Україні. Це костел Святого Миколая в Києві. Запрошуємо туди всіх вас і молімося до Архангела Михаїла у цей рік, щоб він звільнив нас також від цієї чуми, яка несе тільки знищення, біль і самотність.